Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу, щоб ми думали, розважали про наші команди, де ми з вами створюємо служіння, прославляємо ім'я Бога. Це церковні команди або команди благовістя. Наразі сьогодні дуже розвивається капеланське служіння. І я хочу, щоб кожен з нас замислився над тим, що коїться в наших командах, що коїться між нами в стосунках, і чи є повага, чи є довіра, чи є оте наближення, яке насправді прославляє Бога. І зачитати віршик з першого послання до Коринтян, дванадцятий розділ, з двадцять четвертого по двадцять сьомий вірші. Водночас пристойні частини тіла не потребують особливої турботи, та Бог створив наше тіло так, щоб більше шани було тим частинам, які потребували того, щоб не було розбрату в тілі, а щоб усі частини однаково дбали одна про іншу. Коли одна з них страждає, то й усі інші страждатимуть. Коли одна в пошані, то й усі інші радіють із нею. Тож усі ви разом є тілом Христовим, а окремо частинами Його. В цьому місці декілька тем, і теми йдуть про повагу, і тема йде про радість за один одного в команді, про якісь досягнення. Йде мова про біль, яку хтось в команді переживає і е, має переживати вся команда. Не знаю, як у кого з вас, але я сьогодні буду просити Бога, щоб Він і моє серце перевіряв, і щоб Він говорив до сердець тієї команди, де я працюю, де я прославляю Бога, щоб було порозуміння і було справжнє прославлення Бога, а не відокремлення те, до чого йдуть зараз стосунки. Давайте помолимося, щоб ми єдналися, а не роз'єднувалися. Господь, я дякую Тобі за любов і милість, за радість цього дня. Я дякую Тобі за те, що Ти досі довів нас, і Ти благословляв, і Ти будеш благословляти. Ти все приготував найкраще, найліпше для кожного з нас. Я дякую, Господь, Тобі за те, що Ти мій батько, і за те, що Ти даєш саме ті умови, в яких я прославляю Твоє святе ім'я. Я дуже прошу дати мені сили, дати мені наснаги, Господь, щоб я і надалі продовжувала з легкістю прощати, пробачати. Я дуже Тебе прошу, щоб, щоб оце те, що мені наносять ту біль, ті рани, які наносять в команді, Господь, щоб це було спроможне з моєї сторони забросити за хребет і не пам'ятати. Я дуже Тобі прошу, щоб Ти поблагословив мене, мою сім'ю, Господь, і моїх дітей, щоб кожен з них в свій час прийшов до Тебе і з дуже люблячим серцем, покірним серцем прославляв Тебе. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти піклуєшся і за те, що Ти даєш саме те, що Ти даєш, і ті випробування, які є, Господь. Я дякую, бо Саме в цих труднощах, в цих випробуваннях Ти показуєш, по першу чергу, моє серце, і Ти показуєш, Господь, що робити далі, як далі будувати, відносити, будувати служіння і будувати те, що Ти хочеш, щоб було тут, а це Твоє царство, щоб воно ширилося. І я дякую Тобі, мій Бог, за те, що Ти поряд, і за те, що Ти мій Бог. Амінь.